Ще в юності вони заприсяглися лишатися разом, доки це в наших силах. І, незважаючи на негаразди і нестатки, все своє життя вони жили і працювали разом, відкриваючи світові дорогоцінну скарбницю народні казки. Батьки і родоначальники германської філології брати Грімм народилися в Ханау. Якоб у 1785 році, а Вільгельм роком пізніше. Їх батько, адвокат, помер, лишивши численну сім'ю у надто скрутному становищі. А після смерті матері на Якоба лягла турбота про трьох молодших братів і сестру. Тільки завдяки щедрості своєї тітки Якоб і Вільгельм змогли отримати освіту. Навчалися вони у Кассельському ліцеї, а потім у Марбурзькому університеті, прагнучи, як і батько, стати юристами. Та під впливом професора Франца фон Савіньї і фольклориста Карла Брентано брати захопилися німецькою історією і філологією. З 1805 року Якоб перебував на державній службі, проте вбачав у ній лише перешкоду науковій праці. Тому в 1816 році Якоб відхилив запропоновану йому професуру в Бонні і обрав скромне місце бібліотекаря в Касселі, де його брат був секретарем. Обидва брати зберігали це скромне становище до 1820 року, займаючись виключно науковими дослідженнями. Розшукуючи забуті рукописи, стародавні книги, вони прагнули розбудити спочиваючі віками творіння, воскресити милу серцю мудрість старовини, що дрімає в тіні. Брати захопилися народними казками. Вони слухали пастухів, селянок, відставних солдатів, записували казки в аптеці, в будинку міського чиновника і навіть у вітальні баронеси. Їм допомагали друзі, спрямовували їхні пошуки, записували і надсилали казки. Заслугою братів Грімм стала публікація збірника «Дитячі та сімейні казки», який вперше вийшов у 1812 році. Найвідоміші казки з цього збірника «Бременські музики», «Хоробрий кравчик», «Стоптані черевички» популярні в усьому світі і нині. Брати Грімм наполягали на точному записі текстів казок, воліючи зберегти своєрідність народної фантазії і мову усного оповідання, не приховуючи деяку брутальність, а інколи і жорстокість першоджерела. Проте, аби зробити розповідь більш захоплюючою, казкарі нерідко додавали від себе безліч деталей. Брати вважали, що народна поезія є проявом божественного в людині. Вона оголена, якось пожартував в одній із своїх статей Вільгельм, і носить в собі образ Бога. Вивчаючи фольклор багатьох європейських народів, Грімм винайшли, що в них існують загальні сюжети та мотиви. Брати вважали, що їх спільні риси є спадком єдиного арійського народу пращура. Ця міфологічна теорія знайшла послідовників серед західноєвропейських та російських вчених, проте згодом її було спростовано.
У 1825 році Вільгельм одружився. Проте брати продовжували жити і працювати разом. Вивчення казок привело їх до вивчення мови. Думка – блискавка, слово грім, приголосні – скелет мови, а голосні – кров мови, так писав Якоб Грімм. Він публікує свої праці «Давнини німецького права», «Німецька міфологія». У німецькій граматиці він пробує створити строго наукову граматику для всіх германських мов. Ця праця, в якій мова розглядається як дещо прогресивне і нерозривно пов'язане з життям людей, викликала революцію в лінгвістиці. Гейне так висловився щодо цієї праці, виданої чотирма книгами по 1000 сторінок кожна. На це не могло вистачити людського життя і людського терпіння. З 1830 року брати Грімм викладають у Гьотінгенському університеті. Однак у 37 році їх звільнили за відмову від присяги курфюрстові Ганноверському, котрий порушував конституційні закони. З 1841 року Якоб і Вільгельм служать професорами у Берлінському університеті. Король Фрідріх Вільгельм IV призначив братів Грімм членами Пруської академії наук. У 1852 році, вже у похилому віці, брати взялися за справу неосяжного об'єму – складання німецького словника, в якому вирішили описати історію всіх слів німецької мови. Вже після смерті Вільгельма в 1859 році Якоб подолав майже чверть роботи, дійшовши до літери F. Він помер 20 вересня 1863 року в 78-річному віці. Брати видали 170 прадавніх рукописів. Їх власні праці склали два десятки томів. Казки братів Грімм стали джерелом натхнення для багатьох європейських авторів. Сюжет казки про рибака та рибку Олександр Пушкін запозичив у братів Грімм.